Сидить хлопчина, голову схиливши. Сльоза тече солона по щоці. Не можу, не піду я в пекло більше. І хрестик зажимає в кулаці. Ти що, слабак? Не може він. Дивіться, це мій наказ. Позицію тримай, бо звільнить вас паскудний той убивця. Чого мовчиш? Ану відповідай. Не йдеш? Пиши у рапорті відмову. Під суд і сядеш, мовив командир. Зламався я. Не витримаю знову. Я ледь живу. Прошу тебе, повір, це я слабак. Я рік не бачив дому. За правду до останнього стояв. І не зважав на біль, тривогу, втому. А на нулі весь час я воював. І побратимів вже без ліку втратив. Мене чомусь Господь таки вберіг. Тепер під суд. Така мені відплата. Я мужньо бився стільки, скільки міг. Ти думаєш, що серце не боліло? Мій друг помер, убили на очах. Я бачив, як холоне його тіло. І досі сниться той нестерпний жах. Я 3 дні не міг його забрати, бо тіло там примерзло до землі. Я бачив, як кричала його мати, а душу в небо несли журавлі. Ти був хоч раз, скажи, на полі бою, а скільки ти отримав орденів? В тилу ти так пишаєшся собою, життям бійців медалі заслужив. Не можу ні морально, ні фізично. Здоров'я залишилось на війні. Якщо піду, закінчу теж трагічно. Немає сил. Пробачте всі мені. Сидить хлопчина і тихо-тихо плаче. Скалічила його страшна війна. Життя тепер по-іншому він бачить. Не радують ні рідні, ні весна. В душі його бої йдуть криваві. У снах стріляє, знову піде в бій. Він довго так служив своїй державі. І дякувати Богу, що живий. Але й такі ламаються титани. Вони ж із плоті, всі вони живі, болять у серці їх ще свіжі рани, і душі потопають у крові. Пробачте їм, не смійте їх судити, вклоняємось їм низько до землі. Вони дали можливість людям жити. Не будьте, як ті кляті іроди.